За наступні 5 днів Україна посилить кордон із Росією в Донецькій та Луганській областях. Попри вжиті заходи, на територію України продовжують заїжджати громадяни, які долучаються до збройних формувань. Прикордонники повідомляють, серед бойовиків на Донбасі є вихідці різних національностей, зокрема з Абхазії. Від березня поточного року на кордоні затримали 200 осіб з військовою підготовкою.
Кордон в Луганській області протяжність 740 кілометрів. 740 кілометрів. Там несе службу 1800 чоловік, із них 500 чоловік відмобілізованих. От поділіть і узнайте, скільки на кілометр приходиться людей. Але ці люди, вони ж не стоять, взявшись за руки на ділянці кордону. Вони з цього відділу виходять і на забезпечення діяльності пункту пропуска, і міжнародно, і місцево, і наряди на зелену ділянку кордону.
Попри вжиті заходи, бойовикам вдається проникати на територію України і цілими колонами, як це сталося 27 травня у Луганській області. Тоді у сутичках із українськими прикордонниками загинули п'ятеро бойовиків. Але кільком вантажівками з озброєними людьми вдалося прорватися у напрямку міста Антрацит. Російська сторона факт незаконного перетину кордону заперечила. Подібні випадки на кордоні, переконують експерти, свідчать про слабку координацію дій між різними силовими структурами, задіяними в антитерористичній операції.
Отвечает вот именно в плане проведения АТО.
Хто за що відповідає під час проведення АТО? До останнього часу в нас операція проводилася взагалі окремо кожною силовою структурою.
Как бы за логистику одни люди, там, за применение силы средств другие и так далее. Должны быть четко, допустим, на уровне замначальника генерального штаба в армии.
Працює Нацгвардія, всі інші стоять і дивляться, як вона працює.
Четко определенно зам.
Тим часом ситуація у Донецьку лишається напруженою. Силовики заявляють, що контролюють аеропорт. Втім, у центрі міста сепаратисти зводять барикади. У штабі АТО переконують, операція в місті триває, але вогонь у житлових районах не ведеться. Мовляв, стрілянина поблизу помешкань – це тактика, якою бойовики дотримуються навмисне.
В ході цього бойового зіткнення для помсти прикордонній службі, значить, із Антрацита видвинулось БТР, 5 КАМАЗів озброєних бандитів, значить, із Ясенів банда, близько 300 чоловік. Там відділ прикордонної служби, він, значить, одноповерховий. На висотних домах розположилися снайпери, значить, на в'їзді, на виїзді поставили гранатометників. Відділ був приведений до бою, 50 чоловік. Значить, і під'їхали ці бойовики, щоб розтрощити.